Плаття та спідниця Швейцарія 10 кг, сорт Крем плюс Екстра. Зараз вони, до речі, на акційній ціні, коштували 3990 гривень. А зараз ціна 2450. Дивимось, що у нас тут є. Перше платтячко ось так виглядає. Воно в рубчик. Дуже гарне, в лотику є різні розміри. Наступне буде в квіточки. Гляньте, яке красиве, ніжне, а головне легеньке і з приємної тканини. Бачите, повністю новесеньке, з бірочкою, все-все. Оп. Наступне. Ну це взагалі дуже красиве насправді. Покажу вам тканину ближче. Ось така вона. Ну, йде довге. Легесеньке, якраз на літо супер. І ззаді спинка. Наступне буде ось таке в зеленому кольорі, закрите спереду, але є фішечка в цьому платтячку. Дивіться, ось такий виріз, дуже гарний насправді. Дуже класно виглядає це платтячко. Дивимось далі. Це у нас якесь дуже класне вечірнє платтячко. Гляньте, воно так виблискує. Дуже красивий, довгий рукавчик ось такий. Ну, воно дуже довге насправді. І дивіться, повністю новесеньке, з бірочкою. Наступне буде ось таке в квіти. Теж довгий рукавчик. Ось таке воно за довжиною. Ой, а це яке цікаве. Гляньте. Теж довгий рукавчик, і воно йде довге. Тканина дуже легенька, приємна. Наступне буде ось таке. Воно на гудзичках. Дуже класний принт. Гляньте. Спідничка. Але це ще не все, тому що в лотику залишилась ще дуже величезна кількість різних платтячок, тому якщо вам сподобався цей лотик, зв'яжіться з нашими менеджерами, напишіть на Viber або Telegram і забирайте цей лотик собі.